Я вам хочу показати нову схему. Я не вдома, і тому я знайшла такий листочок трошечки пом'ятий, то нічого. <clears throat> Оце є чаша, це є наше тіло, це є наш храм. І наш храм, він наповнений божественною енергією. Трошечки світла може. Він наповнений божественною енергією, світлом. Це є наше внутрішнє сонце. І на внутрішнє сонце злітаються світлячки. Все потребує тепла. Світлячки, вони називаються щастя, здоров'я, багатство, гроші, вірні друзі, сім'я і багато чого іншого. Все те, що вам подобається. Це і відпочинки. Це все, що ви любите. Ну, коли вичерпується божественна енергія, настає темрява. І коли настає в нашому тілі темрява, світлячки починають відлітати від нас. Ми їх самі відштовхуємо, розумієте? І на їх місце прилітають негативні стріли. Стріли, які нас ранять, ранять нашу душу. Це є і безробіття, це нема грошей, це хвороби різні, проблеми. Це люди, які будуть вас у всьому обвинувачувати. Навіть якщо ви не винуваті, на вас постійно будуть наклепи говорити, обманювати, розумієте? Тому що ми втратили оце світло божественне. Ми його вичерпали. Як воно вичерпується? <clears throat> Коли ми думаємо за минуле або за майбутнє. Коли ми думаємо за минуле, минулого вже немає, і ми ніколи його не повернемо. Минуле – це є історія, воно пам'ятається, воно в нашій голові, але ми це пам'ятаємо, але повірте, ми його не можемо повернути назад. І коли ми думаємо за майбутнє, майбутнє – це теж уява. Наприклад, ми мріємо про щось. Наприклад, я хочу торт, купити торт. І цей торт, він є в моїй уяві. Розумієте, я не буду сита цим тортом, тому що я його уявляю тільки. Але енергія, вона йде вже на спад, на цю уяву майбутню, якої ще немає.
Також енергія вичерпується саме більше тоді, коли ми п'ємо алкоголь, куримо, коли ми залежні від чогось або від когось, коли ми залежні від людей навіть, коли ми чогось боїмося, переживаємо, коли ми не впевнені в собі. Це теж дуже енергія спадає. І немає божественного захисту, тому що коли ми наповнені цією енергією, Бог нас захищає. Но коли ми віддаємо свою енергію зовнішньому світу, Бог нас вже не захищає, тому що ми закриваємо Бога зовнішнім світом. Розумієте? А Ісус Христос, Він говорив, ви світло для цього світу. Тільки ви можете повернути це світло самі. Зовнішній світ, він вам не поверне цього світла. І навпаки, він буде забирати від вас це все. Він буде користатися вами. Тільки ми можемо повернути. Як це зробити, щоб повернути Бога до себе? Як? Це повернутися до себе, в собі перебувати. Повернутися – це не означає, якась має бути відстань між мною, собою. Це не є відстань, це не є те, що нам треба кудись піти, або поїхати, або знайти це світло, або шукати його. Ні, воно є всередині нас, це світло, воно є всередині нас. І коли ми заспокоїмо свої думки, коли ми заспокоїмо свій розум, свій інтелект і будемо перебувати в тиші, не думаючи за минуле і за майбутнє, тому що наші думки, вони скачуть, як, як мавпи по деревах. Розумієте, ми, ми постійно про щось думаємо і негативне. А негатив, він тільки забирає нашу енергію. І коли ми заспокоїмо одне і друге, то ми повернемо це світло назад у свою чашу, в свій храм. Ми його наповнимо сонцем, теплом, своїм Богом. Ми відкриємо Бога в собі. Розумієте?
Не віддавати свою енергію у цей світ, не думати і не переживати. Тому що коли ми перебуваємо в моменті тут і тепер, тому що Бог є, Він між минулим і майбутнім, а ми перебуваємо в цьому моменті, то це є повна довіра Богу. І Бог, Він повертається і наповнює нашу чашу. Розумієте? І тоді починає знову на це світло злітатися світлячки. Вони знову починають тягнутися до сонця і спалювати весь негатив, який накопичився багато років в нашому храмі. І ці світлячки, вони починають спалювати все. Навіть якщо люди вам будуть ставити палки в колеса, то нам нема чого переживати, бо в нас є божественний захист. Нас оберігає світло, світло Бога. Так що повертаємося до свого власного храму і не думаємо ні за те, ні за інше. Тільки довіряємо самі собі.